Це зарядна станція Growatt Infinity тисяча триста. Альтернатива Bluetti та EcoFlow, а коштує дешевше. Всередині стоять літій залізофосфатні акумулятори загальною ємністю тисяча триста вісімдесят дві ват-години. Це дозволяє заживити на тривалий час різні пристрої. Вихідна потужність тисяча вісімсот ват, чого достатньо для вимогливих приладів. І за ціною ця станція дешевша, ніж конкуренти, однак я б не сказав, що вона чимось поступається їм. Станція оснащена довговічними літіо-залізофосфатними батареями з більш ніж трьома тисячами циклами зарядження, що гарантує тривалу експлуатацію. По виходам станція обладнана чотирма розетками змінного струму двісті тридцять вольт із синусоїдальним виходом, підтримкою ю ес бі сі, ю ес бі ей, автомобільним роз'ємом та бездротовою зарядкою. В загальній сумі це дозволяє заживити до чотирнадцяти різних пристроїв. Growatt Infinity тисяча триста підтримує швидку зарядку від сонячних панелей з потужністю до вісімсот ват і ка ка де дев'яносто дев'ять відсотків. Це дозволяє зарядити всю цю зарядну станцію від сонячної енергії всього за дві з половиною години. Взагалі Infinity тисяча триста можна зарядити трьома способами. Від мережі при потужності тисяча двісті ват всього за годину і сорок хвилин. Ну і також можна зарядити від автомобільної зарядки і від сонячних панелей. Бідіодна інверторна зарядка збільшує ефективність в два рази. Саме тому можна її заряджати від мережі так швидко, чого у багатьох зарядних станціях немає. Також вона має розумне керування. Станція підтримує керування через Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє моніторити рівень заряду, контролювати підключені пристрої та оновлювати прошивку через зручний мобільний додаток. Це робить використання зарядної станції максимально простим і інтуїтивно зрозумілим. Growatt Infinity тисяча триста оснащена багаторівневою системою захисту бі ем ес, яка контролює напругу, температуру та стан заряду, запобігаючи перевантаженню і коротким замиканням. Станція призначена для найрізноманітніших ситуацій – від резервного живлення під час вимкнення електроенергії до кемпінгу, автомобільного використання, в автодомах використання і навіть в себе в майстернях. Вона здатна живити такі речі, як мікрохвильовка, чайник, електродриль, холодильник та інші прилади. Навіть мій телефон може заряджати. А ваш павербенк так може? Ось виробник навіть тут заявляє, скільки що він може живити. Звичайний домашній холодильник у вас може пропрацювати вісім годин, мікрохвильова піч до години, майже годину, навіть кавову машину можна підключити і теж зробити собі каву, і цього вистачить на годину. Тобто за годину ви зможете дуже багато кави приготувати. Особисто ми протестили і можна сказати, що ці цифри досить близькі до реальності. Звісно, все залежить від потужності саме ваших конкретно моделей, мікрохвильовки, холодильника, чайника. У нас вже були моменти, коли вимикало світло, і завдяки цій зарядній станції ми змогли підключити комп'ютер і скинути важливу інформацію. Ну і погрітись, оскільки ми змогли підключити чайник і зробити собі чай, бо у нас опалення також не працює, коли немає світла. І оскільки тут ємність тисяча триста ват годин, то цього вистачить для середньостатистичної сім'ї в квартирі під час вимкнення світла. Ви зможете заживити спокійно холодильник, навіть попрацювати десь чотири-три годинки за звичайним компом і приготувати поїсти. Ще крута фішка те, що купивши такі дві зарядні станції, ви можете одну підключити до іншої і все одно використовувати один додаток. Тобто у вас буде як майстер зарядна станція і та, яка буде ще її доживлювати. І так можна підключити їх три штуки в один ряд. Звісно, це далеко не для всіх необхідно, однак, можливо, комусь це знадобиться. Ну і як я казав раніше, то ця зарядна станція коштує дешевше на відсотків десять, а то й з деякими, якщо порівняти, на відсотків двадцять, ніж EcoFlow, Bluetti, Anker. А ще, але це вже чисто від мене, звертайте увагу на реальну ємність, от як тут вона тисяча триста вісімдесят дві ватт години. А в інших, коли вони пишуть, що це кіловат, часто там виявляється вісімсот тридцять ватт, в деяких ну, дев'ятсот ватт. Можливо, саме для вас це буде вагомим показником. На цьому все, бережіть себе, па-па!